В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перший день дев'ятниці. Розважання. Святий Йоанн з Непомук, почитатель Пречистої Діви Марії. Народився святий Йоанн 1331 року у селі Непомуки, і коли невдовзі тяжко захворів, мати посвятила його Пресвятій Діві Марії, яка повернула йому здоров'я. Навчаючись у школі в рідному селі, а потім у Затці та Празі, він щодня брав участь у святій літургії. Мав особливу набожність до Пресвятої Діви Марії з вдячності за чудесно дароване йому життя і завжди вручав себе її захисту. Він успішно закінчив університет зі ступенем доктора філософії та теології, а потім був висвячений на священника. Тепер він старанно працював на амвоні та у сповідальниці, намагаючись поширювати набожність до Пречистої Діви Марії. Молитва. Святий Йоанне з Непомук, заступайся за нас, щоб Господь Бог уберіг нас від усякого лиха, від падіння у гріх та скріпив нас своєю благодаттю. Ти мав велику набожність до Пречистої Діви Марії, навчи і нас гідно почитати її, як нашу Небесну Матір, та виєднай нам її могутню опіку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.